Тут не мертвий обряд звершається, і тому в нас таке піднесення. Душі в церкву святу вливаються і приймають по вірі хрещення. Витираючи сльози радості, обіцяють служити Господу, йти за ним в чистоті і святості, скільки жити назначив Бог кожному. Тож нехай це священне вірою закарбується в серці їхньому. Ти наповни їх, Боже, силою, сповни радістю їх безмірною. Їх чекає горнило огняне, хай же в небо їх дух підноситься. Це життя, що гріхом спотворене, змістом новим хай для них наповниться. Буде ворог назад їх вабити і падіння для них пророчити. Та не дай, Боже, їм ослабнути, і з дороги Твоєї не дай ти їм збочити. Дай бажання Тебе лиш одного славити, збережи їх одежі чистими, щоб їм свого вінця не втратити і ввійти в край небесний з піснею. Тут не мертвий обряд звершається, тут своїми серцями чистими нові душі з Христом єднаються і стають на дорогу істини. Амінь.